Харків'яни, де класно та не банально провести свій вихідний. Я знайшла щонайменше 5 варіантів, і всі вони в одній локації: боулінг, ролодром, адреналін та інші цікаві місця. У цьому відео покажу та розповім про топ-5 локацій для відпочинку в ТРЦ «Французький бульвар». Перше — це критий ролодром Шато Ледо, розташований в укритті ТЦ, тож можете за безпеку не переживати. Безлімітне катання коштує для дітей від 120 гривень, для дорослих від 140 гривень. Є приємні знижки на групові відвідування, а ще безкоштовне катання для іменинника та знижка мінус 30% для його гостей. Друга локація — боулінг. Чудовий варіант активно провести час із друзями, і з родиною. Є знижки по буднях та акції до дня народження, а ще зона відпочинку з напоями та їжею, що зробить ваш вечір ще приємнішим. Третя локація — скеледром Пік. Перший в Україні інтерактивний скелелазний атракціон. 16 стендів на 10-метровій висоті з автостраховкою, 30-метрова вежа над атріумом, повітряна подушка G-Shock, стовпи Стоунхенджа та гірка з вільним падінням. Дітям тут точно сподобається. Четверта локація — кінотеатр «Планета кіно». Єдиний у Харкові та перший у східній Україні кінотеатр з технологіями IMAX та 4DX. Екран заввишки з п'ятиповерховий будинок. Зображення виходить за межі поля зору, а ціни на квитки стартують від 130 гривень. І п'ята локація — Адреналін VR. Кімната віртуальної реальності, сучасні VR-ігри та квести, стимулятори, стрілялки, гонки та пригоди. Тут точно можна повністю зануритись у світ віртуальних розваг. Тож, харків'яни, збирайте всю сім'ю і мерщій на вихідні до ТРЦ «Французький бульвар».